Розкішний будинок у провулку Джевецького, колишній Лермонтовський. З першого погляду складно навіть уявити тут якісь комунальні проблеми. Проте місцеві жителі з сумом констатують: краса занепадає і може бути знищена у будь-якої миті. І мова не про ворожий шахед, а банально про аварійну електропроводку.
У нас перекрытие просто деревянное.
У нас перекриття просто дерев'яне, не бетонне. У нас все з очерету: стіни, перегородки з дранки і очерету, а підлога повністю дерев'яна, балки, цементу взагалі немає. У нас будинок із ракушняку, і якщо він спалахне, то згорить одразу, буквально за 5-10 хвилин. А в ЖЕКу кажуть, що електрика немає.
Нет электрика.
Цей діалог з ЖКС «Фонтанський» триває місяцями. Комунальне підприємство, що недавно опинилося в епіцентрі скандалу, з заброньованими фіктивними працівниками, реального електрика знайти не може.
Ось дивіться, як негарно ці провода висять. Тобто, якщо можна їх отак, ну, дьорнуть, все буде лететь, лететь шкереберть. Але ми ж повинні за цим всім теж ухажувати, і це не наша, скажімо так, повинність жителів. Це ж ЖЕК должен перевіряти.
Ризик короткого замикання підвищується нескінченними течами. Будинок заливає і зверху, і збоку, крізь дірявий дах та через несправну водостічну трубу.
Там навіть якщо наблизити зверху, видно, що вона зміщена, інакше якби це навіть майстер помітила.
Увидела мастер.
Із заявами на ремонт стічної труби мешканці звернулися до ЖКСу Фонтанського ще у липні. Тоді отримали дивну відповідь, мовляв, з трубами все гаразд. Проблему визнали тільки після звернення у Приморську райадміністрацію. Вирішити її чиновники пообіцяли до 15 вересня, але обіцянкою і обмежились. Довелося втрутитись журналістам Першого міського. І ось диво! Наступного ж дня після зйомки у двір таки приїхали майстри з Фонтанського.
По Джевецького 13 нами було проведено дуже багато різних робіт, в тому числі і по заявці мешканців прочищені та замінені водосточні труби. Вчора були розпочаті роботи, сьогодні ми їх завершили.
Комунальник рапортує, більшість проблем вже вирішено, а решту внесено до плану робіт. Дах обіцяють відремонтувати наприкінці вересня. Такими темпами, може, в ЖКСі і електрик знайдеться. Соф'я Кліменко, В'ячеслав Папелюх, Перший міський.